Ми починаємо комунальний майдан проти грабіжницької політики влади, проти обкрадання людей, проти грабіжницьких тарифів. І ми не розійдемося, поки уряд, поки парламент не знизять ці тарифи, не приймуть рішення, які дадуть можливість сплачувати тарифи, які люди потягнуть. Бо сьогодні ті грабіжницькі тарифи можливості платити немає. Розбиваємо намети, буржуйки, їжу, воду, матраси спальні чи що там є, все несемо сюди. І не розходимося, поки не доб'ємо свого, поки не доб'ємося зниження тарифів. Отак мають всі працювати, а не бігборди вішають і мільйони тратять. Ті мільйони треба не на бігборди тратити, а на підвищення зарплат і пенсії. 2 тижні тому ми ініціювали проведення позачергового засідання парламенту на тему прийняття законів, спрямованих на зниження вартості житлово-комунальних послуг. 2 тижні Гройсман, Порошенко мовчать. Влада мовчить, але ми мовчати не будемо.
Слава Україні! Я тут бачу багато чорнобильців, з якими ми з Олегом Ляшком, з іншими патріотами стояли ще в 11-му році. Я тут бачу сотні облич, яких пізнаю з Майдану. Ми не повинні здаватись, бо те зерно, яке ми посадили тоді, яке проростало в священних вогнях Революції Гідності, воно ще не проросло. Бо регіоналівська банда, домовившись з Порошенком, з цим урядом, з Яценюком, вони далі продовжують розграбовувати країну. І відсіч можемо їм дати тільки ми, люди. Тому і вони стягують сюди автобуси з ментами, тому що вони бояться нас. Уже сюди їдуть буржуйки, вже ми почали ставити намети. В найближчий час будуть військові намети. Акція має бути безстрокова, бо як тільки ми здамося, вони будуть далі сидіти в нас на голові, будуть далі нас грабувати.
І я ночуватиму, і фракція вся Радикальної партії теж підтягується. Ми всі тут вночі ночуватимемо. І ні Яценюк, ні Порошенко від нас не сховаються. Ми заставимо їх вийти сюди, до чорнобильців, до людей, які прийшли сьогодні вимагати зниження вартості житлово-комунальних послуг, захисту прав чорнобильців тощо. Це не політична акція, повинні об'єднувати всі свої зусилля. Бо проблеми чорнобильців – це проблеми всієї країни. Проблеми драконівських ЖКХ – це проблеми всієї країни. Тому всі разом спільно, незалежно від партійних прапорів, маємо відстоювати. Тому давайте організовуємося, об'єднуємося і разом спільно захищаємо свої права від цієї злочинної політики, яку проводить нинішня влада, президент, уряд і парламентська більшість.